Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Я сподіваюся, ви за мною сумували, тому подивимось актуальні питання. Як завжди, нагнітається ситуація щодо наступу на Київщину. Подивіться мої попередні прогнози. На щастя, вони збулися, ніяких наступів не було. На жаль, були обстріли Києва, але все ж таки будемо зараз дивитися на наступний місяць, в липні. Чи буде наступ на Київщину? Липень, чи буде наступ на Київщину? Поставте лайк, дзвіночок, підпишіться, хто не підписаний. Лицар жезлів випадає, лицар пентаклів, п'ятірка кубків і шістка жезлів. По розкладу мені не дуже подобається, тому що є активні карти жезлів, Єрофант. Дивіться, лицар пентаклів, п'ятірка кубків і шістка жезлів. Тут будуть атакувати, по-перше, там, де вода, водосховище, Київщина, знову готуйтеся, можуть атакувати владні структури. Лицар жезлів, далі йде п'ятірка пентаклів, і це радує, що навіть якщо будуть пробувати якісь Д Р Г чи просування, все ж таки цей наступ може не увінчатися успіхом. Але те, що якесь буде суттєве загострення, так, на жаль, я також можу сказати. Тому для того, щоб перевірити цю версію, давайте переглянемо, що нам покажуть карти Ленорман. Пишіть, з яких міст ви дивитесь, мені цікаво географія, які міста дивляться мене, щоб я їх розглядала в наступних розкладах. Також передивіться попередні відео, вони актуальні на даний час, зокрема, мій таропрогноз на літо. І вже частково він відігрується, збувся. Давайте дивимось. Наступ на Київщину в липні. Чи покаже Ленорман? На дні колоди птиці. Це говориться про те, що йдуть розмови, нагнітається паніка щодо наступу, що тут у нас букет, якір і сад. Я думаю, що по цих картах, знову ж таки, окупації Київщини повторно не показує. По якору ситуація буде плюс-мінус стабільна, але, але є якісь нюанси по саду, і ми будемо зараз уточнювати. Залежить від того, як наші партнери будуть нам допомагати. Конюшина додатково і Тут випадають батіг. Дивіться, може бути інформація про те, що раптово пішли якісь Д Р Г. Ось таке може бути. Але по конюшині це якась невелика кількість, це не якийсь серйозний великий наступ, що все окупували, все пропало. Ні, такого не буде, на щастя. Сподіваюсь, що мій прогноз збудеться. Якщо ви хочете також, щоб наступу на Київщину не було, поставте лайк, поділіться цим відео з іншими глядачами, своїми знайомими, щоб як можна більше в цей прогноз задати енергії і щоб він реалізувався. На жаль, щодо загроз, я можу сказати, що обстріли по цих картах Київщини будуть дуже-дуже ймовірно. По-перше, це водосховище, п'ятірка кубків, дамби, мости, так що Київ, Київщина, готуйтеся. Далі, на які дати звернуть увагу найбільше? З другого по шосте число липня. Далі велика увага до дев'ятого липня і двадцятого липня, також дванадцяте число. Запам'ятайте ці дати і будьте особливо уважні в ці дні. Звісно, Таро конкретні чіткі сроки не показує, але орієнтовно близько цих днів будьте дуже уважні. І, звісно, будуть атакувати водосховища, також будуть атакувати владні інституції, тобто атаки на військово-політичне керівництво або ж на будівлі, де відбуваються, так скажемо, ставки головнокомандувача, інших державних органів. Ось по Єрофанту може бути. Те, що, те, що чи можуть піти, я схиляюся, що можуть бути якісь Д Р Г, тому що тут все ж таки є лицар жезлів, тут випав батіг. Тому не розслабляємось, але те, що все пропало, все окупували, все затопило, то поки наразі прогноз такого не показує. Чому я так думаю? Тому що п'ятірка кубків, шістка жезлів все ж таки говорить про те, що затоплення, навіть якщо будуть бити по дамбі, по водосховищу, то можна буде все ж таки як цього уникнути. В той же час якісь руйнування можуть бути. Будьте дуже обережні. Якщо брати по Єрофанту, то це місця, де багато навчальних закладів, або ж, тобто біля навчальних закладів, біля лікарень, біля держустанов по Єрофанту. Ну і, звісно, там, де вода, мости, дамби, велика загроза. Далі Будемо сподіватися на краще. Також в мене завжди просять, щоб я подивилася Херсон, тому давайте подивимося Херсон. Чи є загроза окупації повторна Херсону в липні? Чи є загроза повторної окупації Херсону в липні? Бажаю, щоб всім, хто з Херсона мене дивиться, щоб у вас все було добре, щоб всі загрози оминали вас стороною, а мій прогноз був лише попередженням. На дні колоди зірка. Тут лицар жезлів дублюється, сімка жезлів і шістка кубків. На жаль, тут говориться про повторення подій. По сімці жезлів і лицару жезлів також я можу сказати, що Д Р Г якісь будуть пробувати йти. Вони, в принципі, постійно на систематичній основі час від часу намагаються переправитися до Херсону, але їх будуть відбивати. Сімка жезлів і по шістці кубків, в принципі, буде так, як було. На жаль, атаки в нічний час, атаки дронами, можливо, навіть атака хімічна якась, забруднення води з лицарем кубків, обстріли з води. І, на жаль, на жаль, прогноз такий, але окупації тут не показує. В той же час летіти буде багато чого, і наші будуть відбивати всі загрози. Давайте далі подивимося, які можуть бути дні особливо загрозливі. Побачимо, що покаже. Так, двадцять дев'яте тут жінка, гроб вісім, дванадцять і вісімнадцять. Собака. Зверніть увагу місця, мабуть, поховань біля кладовищ або місця, де щось таке таємне, що зберігається, ну, де зброя, наприклад, чи якісь інші щодо війни склади, ось там може бути атакуватись. І найбільша загроза в такі дні може бути як дванадцяте-вісімнадцяте липня, восьме та двадцять дев'яте липня. Очевидно, що я всі дні передбачити не можу. В Херсон обстрілюють чи не щодня, але ось в ці дні будьте особливо уважні. Все ж таки тут не про окупацію, тут про те, що йде розмова про окупацію птиці собака, але повторно, що окупують Херсон, мені тут так не показує. Давайте ще уточнимо собаку. Ведмідь. Ні, наші воїни будуть відбивати. Херсон подивились, давайте ще подивимося Харків.
Харків. Знову ж таки дивимось на липень, чи є загроза окупації. Тут, на жаль, випадає трійка мечів, смерть, помірність фортунками. Це вже говорить про те, що ситуація дуже критична і суттєво, суттєво загостриться. Ой, дуже жарко, спека неймовірна. Дивимось, Харківщина. Харків. Що чекає на Харків у липні? Липень для Харкова. Дивимось, тут четвірка пентаклів, місто тримається, незважаючи ні на що. Король пентаклів, трійка жезлів, місяць. Тут говориться про те, що е, за Харківщину йдуть якісь такі обговорення, все підкилимні ігри, е, але все ж таки, незважаючи на все, Харків тримається. Е, тут е, загроза може бути атака по енергетичних об'єктах в першу чергу. Це і ТЕС, і ТЕЦ, ось всі ці об'єкти, які пов'язані з енергетикою по місяцю. Далі їх будуть бомбардувати. Король Пентаклів може про це говорити, що будуть скидати якісь авіаційні там каби, фаби, все, що можна, може летіти кругле, металеве і те, що з вогнем вибухає. Тому будьте обачні. На жаль, король Пентаклів це може говорити про людські жертви, тому можуть атакувати житлові будинки знову. Четвірка пентаклів також є сигніфікатором нерухомості. Далі, якщо так брати трійка жезлів, це вокзали можуть бути, будь-які автобусні станції, залізничні вокзали, ось щось таке готується недобре. І по королю Пентаклів це можуть бути якісь або банківські установи поряд з ними бомбардування, можуть бути або атаки, можуть бути атаки на ринки, тобто там, де гроші, де фінанси, ось все це крутиться. Ну і як варіант центральна частина міста, де скупчені фінансові установи, готелі в тому числі. Давайте подивимось, які найбільш загрозливі дні для Харкова. Дивимось загрозливі дні для Харкова, що нам покаже.
Тут зірки. Енергетику будуть енергетику штурмувати. Ну і дивіться, дуже будьте обережні четвертого липня. Я не знаю, можливо, в США четвертого липня якесь свято. Напишіть в коментарях, якщо я не плутаю. І будьте особливо уважні в цей день. Далі в період другого-третього липня і шістнадцятого-вісімнадцятого липня, ось так будьте дуже уважні. І багатоповерхівки, на жаль, вони під прицілом. двадцять восьмого липня також я вам говорила, будьте особливо уважні. Бажаю, щоб всі, хто дивиться мій прогноз, у вас все було добре. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок. В наступних відео розглянемо інші міста. І хай хто дивиться мій канал, хай вас бережуть вищі сили. До нових зустрічей!